Всім доброго дня. Ну що, так як і обіцяли, покажемо, як ми начиняємо нашу дрогобицьку колбаску. А в наступному відео покажемо вже як домашню ковбаску. Ну, ось такий ми зробили замісик фарша. Ось, давай я ближче покажу. Ось він, отакий. Бачиш, тягнеться. І я його ще зараз підмішую. Тут ми вже оболочку підготовили. 42 мм. Зараз ми вам все покажемо оболонку. Отак перемішуємо його. Що ж в мене ось перчатка злітає. Ми як робимо? Багато хто робить, спочатку м'ясо засалюють на двоє-троє суток. Ми так не робимо. Чесно говорю, я подивився це Володимир Брус. Він більш опитний колбасник. Він робить сразу. Тобто ріже м'ясо, фаршик робить, додає спеції, соль і оставляє на сутки. Насправді ми спробували, і воно нормальний робочий варіант. Те ж саме виходить, що ви на двоє-троє суток засалюєте спочатку м'ясо, а потім додаєте спеції. Все те ж саме виходить. Вже пробував і так, і так. Все однаково виходить. Ну, ось так вимішали. Отакий у нас шприц. Ну, желательно, щоб шприц був. Я і через м'ясорубку, у мене є там шроци. У нас був старий дешевенький шприц, зламався. А заказики у нас були. І прийшлося нам м'ясорубка. М'ясорубка, звісно, довго. Шприцом набагато швидше і практичніше. Ну, удобніше набагато. Бачите, я його прямо от з миски аж не можу взяти. І ось так він раз. Одним жмаком. Туди. Ось шприцик. Наживили. Сейчас оболонку одну сторону ми понаживляємо скоби. У нас тут є. Оператор мені допоможе. Помиємо руки і включимося обратно, покажемо, як ми вже начиняємо. Ну що ось. Помили руки, перчатки зняв, бо чесно, в перчатках трішки неудобно. Кажется, працювати. Ну, фарш я мішаю постійно в рукавицях, щоб і руки сильно не марати. Як уже ми робимо наші батончики, то вже, да, конечно, я вже знімаю рукавиці. І отако. Шприцом, що удобно, хорошо, быстро. І самому можна.
Як кажется, колбаску начинять. Так раз, чуть назад, оп. Оп, зняли. І ось такі у нас получилися батончики. О, гарненькі. Ну, я їх поки відкидаю. Вот так в сторону. Стол у нас тоже чистий, вимитий. Все гарненько на столі. Все вимиваємо. Вимиваємо в першу очередь, бо якщо не вимиємо, то жінка мене, як кажеться, харакірі зробить мені за малейший мусор на кухні. Не обращайте внимания, конечно, на наш цей безлад тут з вікна. Я вже говорив, так як не успіли ми доробити до зими, вже ждемо весни. Вже весною доробимо ці откоси. І так о. Хто забажає нашу ковбаску таку, в описанні під відео буде номер телефону. Це ми робимо Дрогобицьку, ще раз скажу. Багато ми не робимо в промислових масштабах. Чисто так. Мені подобається готувати, щось робити, то я так роблю. Ну і трішки, звісно, заробляємо, як кажеться. Небагато, ну. Ну, я зараз так вам покажемо пару палочок образно, щоб ви мали на увазі. Пишіть коментарі, отвічу вам, задавайте вопросы, де що, яку оболонку купити, як фарш зробити. Може ж десь у когось якісь возникли питання, то так як я вже ошибок я кучу наробив. От і все. Зробили зараз 4. Цей кусочок оболоночка остався. Буде собаці. Оболонку, звісно, ми трошки спортили. Ну нічого страшного. А ми зараз туди доб'ємо домашній. Ну все, сейчас уже зробимо, зав'яжемо батончики, заделаем скобами з оператором і покажемо вам окончательний результат. І таке у нас буде коротеньке відео. Ну що, ось так ми. Ну це ми у нас є ще заготовки фарша. Зараз ми будемо робити, у нас приблизно десь паличок 15 вийде. Це ми так по-бистрому зробити, щоб не затягувати відео. Чотири палички зробили і показати. Уже ж такі петелечки ми зробили. Коптілочку вішать. І от такі у нас батончики вийшли. То вони виходять десь грам по 400, наверное.
Образно. Ну, десь 400-450 грам там. В районі от ми продаємо така паличка колбаси 130-140 гривень. Таку ви в магазині точно не купите дрогобицьку, як оця домашня. А так, хто бажає сам спробувати зробити, її ж не обов'язково в коптілці, її можна в духовці зробити. То есть, можете написати мені в коментарі або в личку напишіть. Я завжди отвечу, допоможу, чим зможу. Так як я практикувався, я не знаю, вчився у мене, якщо чесно взяти, у мене був раз 21 паличка брака Дрогобицька, именно Дрогобицької. І вже получалось у мене вже там, я раз не считав, 10-15 раз коптив. І буквально ось недавно, десь неділю назад, у мене вийшов брак на 15 паличок. Тобто Дрогобицьку дуже важко робити. Надо соблюдать температурні режими. А так, кому сподобалось відео, ставте лайк. Кому не сподобалось, то не ставте лайк. Пишіть, і хто бажає замовити у нас таку ковбаску, номер вайбера буде в описанні під відео. Всім пока!